Сьогодні готувала фінський, або ще його називають лінивий млинець. Чому лінивий? Тому що, з'єднавши всі інгредієнти, виливаємо на деко і млинець готовий. Смачно, швидко та святково. До яєць додаємо цукор, ванільний цукор, молоко, перемішуємо та поетапно вводимо просіяне борошно. В кінці додаємо вершкове масло розтоплене та виливаємо на пергамент. У мене він просиліконовий, якщо у вас такого немає, то змастіть олією. Випікаємо млинець 30 хвилин. Дістаємо і даємо охолонути. Потім готуємо начинку. До кисломолочного сиру додаємо або йогурт, або сметану, цукор і перебиваємо все блендером. Млинець перевертаємо, начинку наносимо на млинець та розрівнюємо. Посипаємо ягодами, у мене лохина, можна вишнею, до речі, теж буде дуже смачно, та закручуємо. Закрутивши млинець, викладаємо на тарілку, прикрашаємо цукровою пудрою, нарізаємо та смакуємо. Він дуже ніжний виходить та смачний. Це дуже смачно, приємного вам! Та підписуйтесь, в мене буде ще багато гарних рецептів.